На останній сесії міський голова представив присутнім новопризначеного директора Бердичівської міської лікарні Костянтина Гінгуляка. У міській лікарні Костянтин Вікторович із 2005 року на посаді лікаря-ортопеда-травматолога. Із 2014 по 2015 роки брав участь в антитерористичній операції на територіях Луганської і Донецької областей. Учасник бойових дій, відзначений державними нагородами «Захиснику вітчизни» та «Велике серце». Із 2018-го Костянтин Гінгуляк за відділенням травматології та ортопедії, був заступником директора лікарні, а із серпня по грудень цього року виконував обов'язки керівника. Із 15 грудня призначений на посаду директора лікарні. Із попереднім керівником Анатолієм Совою розірвано контракт, зазначає Сергій Орлюк.
Суд відпускає, ви можете приступати до роботи, він може в той же день захворіти. От весь цей час він хворів. Ми чекали, коли він прийде і може прийти на роботу. Тільки він прийшов, йому зразу було вручено під підпис, ознайомитись про те, що розпорядження, що він звільнений. Все, далі працюємо. Новому лікарю я в першу чергу бажаю гарної команди, у нас дуже гарні лікарі, але я зразу кажу, треба працювати, посилити роботу з бухгалтерією економіки. Зараз час, коли лікарні повинні виживати. В якому плані? За свій рахунок. Зарплати медики отримують від кількості тих послуг, які вони надають. Треба все робити для того, щоб пацієнти йшли в лікарню. І це залежить від лікаря, в першу чергу. Тому от економічний вектор лікарні треба дуже-дуже сильно посилити, тому що без цього ні одна лікарня, ні одне підприємство не зможе працювати.